Чи справді у нас лише один єдиний варіант виграти війну – мобілізувати 3 мільйони людей? Чи буде в Україні четверта хвиля мобілізації? Чи буде тривати війна ще 2 роки? Хто залишиться працювати, хто буде заробляти гроші? Жінки виїхали з дітьми, чоловіки всі пішли на війну, а що далі? Чи бачиш ти заморозку та зимове затишшя на фронті? 24 серпня. Як мине цей день для всіх нас і для наших ворогів? Чи залишиться Росія без кораблів?
Привіт, з вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Привіт, привіт! Рада тебе бачити, як і мої глядачі. Вони накидали після нашого попереднього ефіру дуже багато коментарів до тебе, тому сьогодні, як завжди, я об'єдную свої запитання із питаннями глядачів. І, до речі, у нас дуже багато важливих, серйозних тем, таких важких навіть тем на сьогодні. Тому, якщо у вас будуть ще запитання, уточнення, обов'язково коментуйте, і ми будемо розглядати це все у наступних ефірах. Почну я з цитування. В Україні залишився лише один варіант виграти війну – мобілізувати 3 мільйони осіб, пише німецьке видання Welt. Перша серйозна війна тисячоліття не вирішується ні санкціями, ні безпілотниками і ракетами. З такою чисельністю Україна може перемогти і звільнити свою територію старомодним способом – війною на виснаження. Чи справді у нас лише один єдиний варіант виграти війну – мобілізувати 3 мільйони людей?
Ні. Ні, це повна маячня. Технологічний прогрес і наявність потрібної техніки на полі бою вирішують питання, скажімо так, не такої глобальної кількості мобілізованих людей. Знову, це такий, знаєте, якийсь популізм. Я по-іншому це не назву. Це популізм. Тобто нам пропонується, вибачте за грубість, по принципу РФ закидати Росію просто м'ясом, що там зовсім подуріли всі. Ну, тобто це, знаєте, ну таке, це не рівень військової аналітики. Це не рівень військової аналітики. Дрони можуть літати в розвідку, не йти туди люди. Ну, це по-перше. Машини можуть розміновувати поля, а не люди. Безпілотники, які несуть, скажімо так, там, гуманітарні грузи, можуть вирішувати питання доставки до позицій важких, а не люди лізти через кущі по посадкам, де все поміновано і в розтяжках. Ну, типу, дальнобійні ракети, які вражають склади окупантів на 500 кілометрів, на 1000 кілометрів, можуть вирішити це питання. Літаки, які разом із ППО можуть захищати небо, можуть вирішити питання. Ну, типу, перехватні станції для ворожих безпілотників, які їх глушать і садять, можуть вирішити це питання.
Ну, типу, для цього потрібна не та кількість людей, які будуть управляти машинами. Ну, я думаю, що зрозуміло, про що йде мова. А те, що зараз, ну, цитуванні, це називається, будь ласка, киньте велику кількість свого населення України як м'ясо, зробіть як Ерефія під Бахмутом. Ну, типу, що, ну, я ж, ну, це, ну, чесно, ну, я думаю, моя думка очевидна. Технологічний прогрес. Якщо ви, шановні партнери, будете надавати більше озброєння, яке ви не виробляли по 10, по 20 років, бо ви атрофувалися, ніхто із вас не очікував, що буде війна, ніхто до неї не готувався, ніхто для того нічого не робив. Пані Меркель розвалила оборонку Німеччини просто, вона скоротила її просто капець, у них на себе не вистачає, не те, щоб з кимось ну, комусь давати щось ділитися. Ви повністю знизили оборонну спроможність своїх країн, а тепер розповідаєте про те, що Україні треба закидати позиції окупантів живими людьми і так виграти війну на виснаження. Які ви розумні. Ну таке, ну коротше, буде зараз мене, знаєш, підгорати, і тут димок уже йти <laughs> просто, ну типу.
Так, підгорає всіх нас це точно однозначно. І, знаєш, тут наступна цитата, вона теж, яка стосується цієї теми і не зовсім позитивна, і тому в мене уточнення, можливо, ти нас заспокоїш так само, як щойно це зробила. На війну покличуть всіх чоловіків під час четвертої хвилі мобілізації, а зараз триває лише друга, заступник голови оборонного комітету ВР. Коли буде та четверта хвиля і чи буде взагалі, залежить від того, скільки ця війна йтиме і скільки ресурсів буде задіяно з боку РФ. І тому в мене запитання, чи буде в Україні четверта хвиля мобілізації?
Четверта хвиля мобілізації в Україні можлива тільки в тому випадку, якщо Росія стане на військові рельси. Повністю. Якщо вони все-таки зовсім здуріють і поставлять всю країну, як при Другій світовій, на військові рельси. Вони, звісно, себе тим вгроблять і достатньо швидко, але лихо нароблять страшного, і от тоді ми будемо говорити, коли підуть, умовно кажучи, всі. Але враховуючи те, що я вже приводила, знаєш, не дуже культурний сленговий приклад, РФ зараз знаходиться, особливо Путін, у стані, де у нього на одному стільці піки тачони, а на іншому оте саме, <laughs> що в цій приказці говориться. Да? Або рятувати економіку, яку вони намагаються рятувати, або ставати на військові рельси. І що то не варіант, бо воно дає збій по військовій, що то не варіант, бо воно дає збій по економічній. Там такий цікавий шпагат. Я впевнена, що до виборів Вони не будуть приймати непопулярних рішень, скоріш за все. І з тією тенденцією, яку видно, навряд чи вони будуть приймати непопулярні рішення до виборів.
Тоді дуже багато питань з приводу цього. Військові рейси можливі після виборів в Росії, так? І це значить, що їм може вдатися затягнути цю війну на цей період, чи ні?
У нас наймізерніший, але найстрашніший варіант – це саме затягування війни. Ну, навіть не затягування, це пауза, це заморозка конфлікту.
Якраз два наступних питання. Ти вже скануєш простір, зчитуєш всі мої скріни, що тут в мене наготовлено. Отже, війна може тривати ще 2 роки, про це пише Нью-Йорк Таймс. Такі прогнози за інформацією видання роблять українські офіцери. Деякі командири навіть говорять про постійний стан конфлікту. При цьому, незважаючи на важкі бої, вони стверджують, що їхні сили зараз у кращій формі, ніж кілька місяців тому, тоді як російські війська здаються гіршими. Чи буде тривати війна ще 2 роки?
Дуже поки навряд чи. Дуже навряд чи. Ну, ми закінчимося за 2 роки, і ворог також закінчиться за 2 роки. Ну, це перший момент. Другий момент. Якщо ми враховуємо виключно поле бою, то такий прогноз би міг би бути реальним. Але нам треба враховувати не тільки поле бою. Офіцери не враховують політичної обстановки, економічної обстановки, обстановочки в самій РФ, знову таки, її економічного положення, не її. Ну, тобто, ми беремо з тобою зараз зріз, в якому береться суха аналітика поля бою, не враховуючи мільйон факторів, які впливають на поле бою. І як би, на жаль, хто б із хлопців та дівчат, хто зараз захищає країну активно, не казали про те, що мені плювати на економіку, мені потрібен автоматчик чи пулеметчик, це, звісно, ну, має місце бути як зріз в їх реальності, але якщо ми говоримо в глобальній реальності, то хто буде давати гроші на ті набої для пулемету? Тобто економіка має працювати. В будь-якому випадку економіка має працювати. Мають залишатися люди, які тримають державу на плаву в економічному контексті своїми податками, веденням свого бізнесу, роботою, донатами. Ну, тобто, звідки будуть донатити люди, якщо всі пішли на війну, давайте грубо кажучи, звідки візьмуться донати, хто їх буде сплачувати? Умовний який-небудь айтішник Андрій, який педали, пише мізки для медичного якогось обладнання. Він робить мало роботи для цієї країни в такому ключі. Він пише мізки для медичного обладнання. Він із своєї достатньо великої айтішної зарплати там третину, половину віддає на ЗСУ. І плюс він допомагає розвивати медицину, яка буде оперувати, да, в подальшому бійців, які отримали поранення. Хто цим буде займатися, якщо Андрія Отакого айтішника Андрія ви забрали, як там інженера, як програмера талановитого, забрали і кинули в окоп. Так, він там також буде, мабуть, до часу принесе якусь користь. Але тут він приносить користі об'єктивно більше, ніж з автоматом в окопі. Ну, типу, давайте ж ми будемо якось розуміти, що це, ну, якби є, да, така ще проблематика, є така сторона медалі.
Це серйозна проблематика. Хто залишиться працювати, хто буде заробляти гроші? Жінки виїхали з дітьми, чоловіки всі пішли на війну. А що далі?
Ну, а далі все. А далі ми в тупіку в такому випадку. Ну, ні, зараз уже ж ввели оцей момент з приводу броні від великих підприємств. Ну, реально, там же є список, за яких умов ти можеш забронювати собі дійсно якогось там свого співробітника. Да? Тобто ті, хто варять, ті, хто красять, ті, хто збирають, ну, типу, ті, хто виробляють метал, який тоді після цього йде на оборонку. Той, хто клепає якісь там машини, якісь речі, інженери, які це проєктують. Ну, де б це все було, ну, якби не ті інженери. Ну, типу, ну, коротше, це такий, я знову ж таки, коли ми повністю все зводимо на фронт, це не окей. Коли ми повністю все абстрагуємо від фронту, це не окей. Має бути золота середина. Має бути золота середина. І, ну, ми зараз оце хитаємося від крайності у крайність. Ну, типу, так не має бути також.
Так, і стосовно заморозки, наступна моя цитата. США планують використати зимове затишшя на фронті, щоб поповнити запаси озброєнь для України. Про це пише Вашингтон Пост. Пентагон планує наростити виробництво боєприпасів, сподіваючись на зниження інтенсивності боїв. Проте російська армія теж може скористатися цим для переозброєння та облаштування нових оборонних рубежів. Україна зараз вкрай потребує далекобійного озброєння, однак, за словами американських чиновників, США не виробляють стільки тактичних балістичних ракет, щоб забезпечити українську армію. Тут таких два глобальних питання з цієї цитати. Чи бачиш ти заморозку та зимове затишшя на фронті?
Ну, його можна умовно назвати зимовим затишшям на фронті. Ну так, щоб затишшям-затишшям. Я так розумію, що нас, в принципі, всі сили зараз кинуті на те, щоб до зими, до серйозної зими зробити максимум, який можна зробити. Ну, типу, максимум-максимум, який можна зробити. Це по-перше. По-друге, Ерефія виробляє, Ерефія щось там куйовде мастире, але як не крути, на одній контрабанді, яка повзе до Ерефії, не вивезеш ти в такій кількості, як це було безсанкційно. Тобто все-таки є обмеження у них у виробництві, тому що там те відізвали, те прибрали, ті чіпи повивозили. Ну, коротше, типу, це все одно створює, да, якогось такого моменту. І от тобі відповідь знову ж таки, те, що я казала на початку нашого з тобою інтерв'ю. Ніхто ні до чого не готувався, і у них просто ні чорта немає. Ну, типу, у них просто немає. Я вже приводила цей приклад. На останньому довоєнному зльоті НАТО, саміті НАТО, вони обговорювали екологію і глобальне потепління. Не війну, не цей момент. Вони обговорювали потепління глобальне. Ну, військовий альянс обговорював про екологічні проблеми. Ну, типу, про що ми говоримо? От. До зими наші будуть робити максимум для того, щоб увійти з зиму з максимально правильної тактичної позиції. Максимально, типу, для того, щоб була відстань для ураження складів, ну, коротше, цієї всієї історії.
Мало того, що замало в інших країн і їм на себе не вистачає зброї, так навіть коли вони дають її, вони нам кажуть, окей, супер, на території України, там далі ми вам не дозволяємо. Тобто вихід такий, нам створити свою зброю, яка може йти туди далі. І як ти бачиш, ця ситуація буде прогресувати в нашу користь? Ми зможемо забезпечити себе самостійно зброєю?
Ну, от, як ти бачиш, ми вже цим займаємося. По Москві що летить?
Так. Так, летить, трошки летить.
Ну,
Угу.
по аеродромам РФським що летить? Вони не іноземне ж летить. Летить не іноземне. Тому зараз цим і займаються, для того, щоб була можливість. Просто у когось питання власної обороноспроможності – це наче відкрити кав'ярню десь в містечку. Типу, просто закупив, став і такий, і воно вже працює. Воно не так працює. Це і всякі закупівлі, тестування, як воно працює, це розробка, це в кінці кінців мало зробити боєприпас, треба зробити ту штуку, яка буде випускати той боєприпас. Ну, коротше, ну, там, ну, це важка історія, це багато інженерної роботи, проєктування, багато тестів, багато оцього всього. Собівартість, де брати ці розходники, чи самим виробляти, чи закуповувати, чи як, ну, в яких обсягах. Ну, коротше, це важка тема. Оборонна промисловість – це завжди важко. Економічно важко, технічно важко, інженерно важко, і займає певний час. Тому те, що нам з вами не дають у простір, дивіться, а ми робимо безпілотнички. Ну, типу, ніхто вам про це не буде казати до тих самих пір, поки цей безпілотничок вже не полетів і не гепнув там, де треба, і після того вам такі, взагалі-то, ми вже як півроку <laughs> мастиримо ті безпілотнички, от результат, бачите, типу, все хорошо. Ми виробляємо своє, бо, ну, в гру «Кошмар сусіда дронами» можна грати вдвох.
24 серпня. Я думаю, багато українців бачили цей анонс, куди що має летіти, змонтований, гарний, знятий.
Ти розглядала, можливо, дивилася, як мине цей день для всіх нас і для наших ворогів.
Я дивилася з приводу 24-го, ми розглядали конкретно цей мультфільм. Там дуже така хитрість, що це скоріше анонс, куди буде летіти до 24-го, ніж прямо, що отак от як показали, що саме 24-го воно так вилетить. Тобто, умовно кажучи, дивіться, що ми наробимо ворогу до 24-го. Ну, типу, от дивіться, отак воно буде. От, те, що 24-го і в період приблизний 24-го, там, може 23, 24, 25, там плюс-мінус, те, що наші також щось готують, це очевидно. Ну, типу, якась історія, типу, буде. Те, що готує для нас ворог, також очевидно. Тобто ми розуміємо, що нас будуть кошмарити декілька днів, ну, мінімум, змішаними атаками, де дрони і ракети, ракети і дрони, оце все вкупі, тому про це вже, по-моєму, тільки мертвий не сказав. Треба бути у безпеці абсолютно всюди. Якщо ви думаєте, що вас там місяць тому минуло, цього місяця, ну, всюди треба. Дивилися буквально вчора. І Західна Україна є об'єкти, які вони в них висять, хтось їх здав, і воно прослідковується як якісь об'єкти, на які вони намітилися. І вода фігурувала вчора, тобто це наші міста, там Одеса, Миколаїв, Херсон біля води, і центральна частина України з Києвом, і не тільки, і обстріли там С-300 по лінії Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми. Ну, тобто, ну, це всіх стосується, кожного міста. Тому ми в цей період часу, якщо чуємо повітряну тривогу, будь ласка, ну спустіться ви в якесь безпечне місце. Навіть якщо ви знаходитеся в якомусь ресторані, в якомусь кафе, будь ласка, знайдіть безпечне місце. Хочеться десь відпочити, ніхто не каже, щоб ви вдома зачинилися і сиділи там страждали. Але тоді обирайте місце відпочинку недалеко від місця, де можна сховатися, коли лунає повітряна тривога. Щоб ви могли допити свою каву, знаючи, що підльот ракети ще 30 хвилин, допити свою каву, розрахуватися і піти там в метро, в підземку, спуститися в підвал. Оберіть ви в кінці кінців заклад, якщо ви хочете відпочити, відсвяткувати День Незалежності, оберіть заклад, який знаходиться чорті де в підвалі, да, щоб ви були у безпеці, у безпечному місці.
Туреччина, Росія і Катар готують нову тристоронню зернову угоду. Про це пише Білд із посиланням на службове листування між МЗС і посольствами. Турецька сторона виступить як організатор, Катар як спонсор поставок. За новою угодою російське зерно возитимуть до бідних країн, переважно до Африки. Чи буде серед цього зерна крадене українське зерно, не вказано, але ми зараз із Сейраш це перевіримо.
Ну, по-перше, там з цією штукою, оцієї типу альтернативи зділки, там питання, там не так, як описано. Ну, коротше, там щось не так. Буквально вчора дивилася це питання, там умовно 50 на 50 правдивої інфи. Тобто там, коротше, якась не та модель, не так воно озвучить, як воно буде насправді. Це перший момент. По-друге, да, крадено зерно наше там, звісно, буде. Ну, типу, це прям очевидна історія. Це другий момент. Третій. По нашій зерновій угоді вона буде. І те, що ми і казали, вона буде інакшою. Я так розумію, що, знову таки, воно буде напряму пов'язано з посередничеством при вивозі зерна. Типу, хто візьме на себе відповідальність, там, я не знаю, отримає якісь страхові штуки для того, щоб вивозити, перевозити зерно. Тобто не наші кораблі будуть плити, а там, я, умовно, там, Туреччини кораблі, там, я не знаю, ще когось кораблі, там, Ізраїлю, і ще когось кораблі. Тобто, ну, коротше, по коридору. Тому в цілому у нас те, що і прогнозувалося, у вересні вже має стати зрозуміло, що відбувається.
Наскільки є реалістичною заява Зеленського, в якій він попередив Росію, що якщо вона не перестане блокувати Чорне море, то до кінця повномасштабної війни вона може лишитися без кораблів. Чи залишиться Росія без кораблів?
Ну, враховуючи те, що не тільки мені одній, я наскільки знаю, бо люди писали, то снилося, то є натяки у Таро, що морські бої, вони стануться і кораблі будуть горіти, то я так розумію, що дійсно якийсь прецедент буде. Бо мені буквально снилося, що горять кораблі. Просто у морі отак от прям палають кораблі. Писали мої підписники, що не в мене одні, не в мене одної, коротше, є такий момент, що да, на морі щось буде відбуватися саме з кораблями. Тому да, я так, знову ж таки, від нас уже була коротенька весела демонстрація. Як може бути, якщо ви не перестанете такого лиха робити? Морські дрони також ніхто не відміняв. Ну, подивимося. Довго можна буде від нього плавати.
І ти права, і астрологія тут теж сходиться з тарологами, бо про це останні бої в морі і бої в морі, про це дуже багато говорять експертів. Оскільки багатьом йде однакова інформація, значить це та точка, яку вже точно всі бачать, яка відбудеться, яку не оминути і не скасувати.
Так. Да. Там питання тільки, як ми до неї прийдемо, або яким чином воно буде, типу, зроблено чи задіяно, там уже деталі. Але сам момент, да, типу, сама контрольна оця тема, що воно все одно буде на морі щось, ну, це, типу, я так розумію, вже очевидна історія, і без неї, коротше, ніяк. Ну, ти поки не перегамселиш їм десяток кораблів, вони не зрозуміють, що треба відплисти до себе отуди на Ростов і там сидіти і не гавкати.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
Сьогодні я запрошую вас на канал «Усе чудово». Надзвичайно корисні теми, чудові практики, які допоможуть вам відчути себе здоровою, красивою і щасливою. Обов'язково прокоментуйте це відео, напишіть свій відгук. Коли зробите практику, напишіть, як вам зайшла практика. Потім поверніться до цього відео і напишіть результати цих практик, що змінилося у вашій зовнішності і чи вдалося вам допомогти самій собі.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.